Здоровенькі, молоденькі! Вау, я роблю сальто! Вау! Мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс! Сьогодні ми будемо качатися, тренуватися і потім пробивати всі ці двері. Ну, поки що тут ми проходити не можемо, але ми можемо пробивати ось ці двері. Ось таким чином, по одному удару б'ємо їх постійно, і мені цікаво, що з них буде випадати. Я надію, що з них випаде перший кубок. Бам! І ми прибрали. Ага, а кубків нам не випало. Напевно, нам треба дійти до кінця. Тому зараз нам треба трішечки підкачатися. У нас є спін, давайте його покрутимо. 251 сила мені далась. Йоу! Також я можу отримати gift. Ще 150 сили. Ми відразу стали максимально сильними і тепер дуже легко будемо зносити ці стіни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9, 10, 11. Так, дивіться, як ми просуваємось. Але мені цікаво, коли я можу отримати кубки. Так, і ось перший кубок. Є! Нам треба 10 кубків, і тоді ми зможемо проходити туди. Тому зараз я пропоную нам трішечки підкачатися. Наприклад, можемо бити ось цю грушу, і нам дається по одній силі. Так, це level 1, level 1, а тут X3 відразу. О, я не можу її отримати, на жаль. Ну добре, будемо тоді level 1, отак потихеньку. Також у нас є улюбленці, але де їх знайти? За один кубок ми можемо пофарбуватися? Не знаю, що це, але у нас уже раз, два, три, чотири, п'ять. Окей, б'ємо, б'ємо. Також ми тут можемо за 100 кубків отримати нові труси? Нові боксерські труси чи що? Зараз нам треба максимально набити, ну, наприклад, до якого там 500-го, 600-го левела, неважливо. Так, я потихеньку б'ю ці груші. До речі, ми можемо знову gift відкрити. Ще 1000! А, ні, просто 500, просто 500. Ну це непогано. Зараз до 1000 ще трішки нам залишилося. Мені цікаво, а ми можемо ще покрутити? Ні, на жаль, не можемо. Добре, добре, будемо просто бити. Нафармимо 1000 зараз і будемо пробивати далі ці стіни. 902, 903, 904, 905, 907, 900, 1000. Вау! Погнали, погнали, зараз будемо все пробивати. 25 легко. Це все ми легко проходимо. 700, 1000, 1400. Бам! А, з кожним рівнем стіни стають все важчі. Але оці перші стіни ми легко проходимо. Бам, ще один кубок. Так, ми можемо отримати ще 3 кубки і потім купити нову Trails. А, Trails — це оцей шлях, що за нами, він білий у нас. Бам, 3 кубки. А нам треба 5 для синього. Окей. Погнали тоді. Бам-бам. Пробиваємо, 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 пробиваємо. Б'ємо ще, чуть-чуть залишилось. 4, і нам ще треба п'ятий. Ми можемо отак відразу бігти, тим паче скоро ми отримаємо гівці і можемо покрутити спін. Зараз це все швиденько пройдемо і покрутимо.
Бам, 5, 5, окей. Gifts ми ще не можемо отримати. Купуємо новий шлях. Тепер він у нас буде синій за нами, прикольно. Бем, пробиваємо далі. І сьогодні я хочу якомога більше пробивати, але нам для початку треба 10 кубиків, щоб перейти на наступний рівень. Бам, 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 бам. Ще кубок. Погнали, до речі, мені цікаво. Ага, воно по одному, і ми прокачувати груші, на жаль, не можемо. Погнали тоді бити ці куби. Беньк, беньк, беньк. Швиденько, один він уже у нас майже в кишені. Погнали, бум. Все, так, 10 вінів наша ціль. Забираємо ще один кубок, і тим часом ми можемо відкрити gift X5. Один win, і у нас вже що, 5 вінів дало? І у нас вже 9 вінів. Також ми можемо покрутити колесо. Let's go. Наступний. Ще плюс 500 сили. Вау, чудово. До речі, нам ще один кубок, і ми можемо пройти на наступний рівень. Так, потихеньку, помаленьку, бам-бам, бам-бам. Хопа, ще один кубок. Ми можемо отримати безкоштовно тваринку. Де наші улюбленці? Тваринка. Я одягнув її. Вау! І в нас відкрився новий рівень. Вау, а там 50 вінів. І ми можемо вже качатися X2. Можемо ось тут тренуватися, і тепер нам даються по 2 сили. Окей. Бам, бам, бам. Зразу давайте докачаємось до 2000. Це буде дуже круто. Он у нашого кента справа вже дві тваринки. І у нього вже 2200 сили. Вау. Я також хочу дві тваринки. Ну в нього також одна тваринка така, як у нас, а друга сіра. Не знаю, чи мені трапиться така сама сіра, чи ні. До речі, ми можемо знову gift відкрити. Люблю гіфтси. Тепер у нас 15 ще кубків нам далося. Чудесно. Зараз ми 2000 нафармимо буквально і можемо далі йти пробивати стіни. 69, 70, 80, 90, 2000. Вау, тепер. А, тут мінімальна 3000 взагалі. Ну, я думаю, нічого страшного. Бам, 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 бам. 8000 тут аж. Вау, 10 тисяч. Надіюсь, він уже скоро. 9, 10 тисяч 400. Ого. І нам зразу буде даватися по 10 вінів після того, як ми будемо пробивати ці стіни. Ну, 10 вінів, це я вам скажу, не хухри-мухри. Остання стіна, здається, чи на 30, чи на 40 тисяч ударів. А в нас всього-навсього 2000 сили. Але ми отримали 10 наших кубків. І тепер ми можемо легко купити, наприклад, можемо червоний колір купити. Але який сенс від цього червоного кольору просто показувати нашу крутість чи що? Так, можемо ще трішки набити. Будемо бити цю грушу, поки не отримуємо гіфти, або не зможемо крутити ще один раз рулетку. 30 секунд у нас залишилося до гівця і до рулетки, і я вже набив 500 сили. Прикиньте. Але я так дивлюся, що домашні тваринки взагалі нам нічим не допомагають, вони просто є. А тим часом у тіпа там X3, VIP. Звісно, в нього сила фармиться набагато швидше, ніж у нас. Але ми продовжуємо бити, подивіться, у нас тут хвилина, все, ми можемо крутити спін, let's go. Крутимо, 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 і нам дай найбільше, дай найбільше, будь ласка, найбільше.
Найбільше, будь ласка, найбільше, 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 найбільше. 75, 10 хвилин, 30 хвилин. О, pet! Да, ні, ні, ні! А, всього-навсього 5 тисяч сили. Ага, ми могли отримати супер круту домашню тваринку, а нам дало всього-навсього 5 тисяч сили. Добре, що хоч ми можемо отримати gifts і наступний gifts через 4 хвилини, ну майже 5. А тут аж через 24 години наступна рулетка. О, здається, що це вже все. Це вже кінець. Ми можемо бити X3. Зачекайте, 2, 7. Ми можемо бити ось цю грушу, і нам дається X3 сили. Чого ми відразу тоді не били його? Ой. Зараз буде 10 тисяч, швиденько нафармимо. У мене вже 8100, погнали, ще розіб'ємо одну стінку, заберемо ще 10 кубків. Дивіться, як легенько ми проходимо їх взагалі топ. Бам! 18 тисяч, та господи, 20 тисяч, 22 тисячі, 24 тисячі, та 25 тисяч, та господи. Бам, ще 10 кубків. Погнали далі, ще можемо отримати 10 кубків без проблем і піти вже на 50 рівень. В принципі, що я й хочу зробити. Бам-бам-бам, остання стінка, вау, 10 кубків. Все, ми можемо... Ой, що це? Ми можемо йти на 50 рівень. І наступний рівень, щоб відкрити, нам треба 500 перемог, 500 вінів. Йо-майо. Так, подивимось, що тут у нас. Х2 у нас тут груша. Також груша X3. А що це? Ось тут ми можемо за 50 кубків купити домашніх тваринок. Одне яйце. Кого нам купити? Слона? Плюс 5. О, оцього ми можемо купити? Откриваємо, відкриваємо. Є! Тепер давайте домашній улюбленець. Де наший? Де наший? Немає? У нас тільки один pet. А що ж це таке? Ми ж 50% щось. Чи це 50% шанс, що він випаде? Ми не можемо більше купити яєць. Ми потратили всі наші... Окей, ми потратили всі наші кубки. І я не зрозумів, що відбулося. Погнали, зараз тоді отримаємо. Мені цікаво, скільки ми отримаємо кубків, коли дойдемо до кінця. Бо тут уже четверта стіна. І вже 45 тисяч сили треба витратити, щоб пройти далі. А тут взагалі 100 тисяч сили треба витратити, щоб пройти далі. Вау, я вже чекаю, не дочекаюсь, коли ми отримаємо новий gift. 50 кубків нам дається в кінці, я вже бачу звідси. Але ми дуже слабкі. 200 тисяч, щоб пробити цю стіну. Скільки, мені цікаво, треба зробити ударів, щоб пробити аж останню стіну. Давайте наступну і порахуємо. 250 тисяч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Фу, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31 удар нам треба було зробити, щоб розбити ту стінку. А цей взагалі всі 35 треба зробити.
Але ми потихеньку будемо. Так, погнали, погнали, погнали. Шкода, що вже спінів немає, рулетки вже немає. Тільки через 23 години. Ех. Остання стіна 400 тисяч. Погнали швиденько. Швиденько зараз ми його все розіб'ємо. Залишилося зробити буквально там декілька ударів. 40 тисяч залишилось. Окей, let's go. 50 кубків, вау. Ну нам треба підкачатись 100%. Але я так не можу зрозуміти, де наші улюбленці. Так, нічого ми не будемо тут купувати. X2 для віпів. Level 3. А скільки нам дається? О, за третій level нам так непогано дається. Let's go убити тоді цю грушу. Нам би хоча б, не знаю, 10 тисяч сили набрати. Ми можемо отримати gift. Давай сюди. Не можемо. Ех, не можемо. Я вже набив собі 9 тисяч ударів. Прикиньте, 9 тисяч сили у мене вже є. І я продовжую її набирати. До речі, цікаво, скільки за один удар дається. Аж 7. Тобто 7 мені дається сили за один удар. Тобто, щоб отримати 7 тисяч сили, мені треба ударити 1000 раз. Ого, 1000 раз це досить багато. Треба переходити на наступні рівні, щоб нам треба зробити було менше ударів, щоб отримати більше сили. Зараз я доб'ю до 10 тисяч, і тоді ми підемо збирати кубки. І ми так зберемо 500 кубків і перейдемо на наступний рівень. 10 тисяч кубків у мене вже є, і погнали на наступний рівень. Тут всього нам треба зробити 2 удари, щоб це пройти. Тут 3, 2, 3, 3, 2, 3, 4. Раз, два, три, 4, 5 ударів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ого, так багато ударів, але ми вже біля своєї мети. Нам залишилось буквально ще трішечки. Давай, давай, продовжую бити ці стіни, які мені заважають забрати мої кубки. Точніше, яка потребує 400 тисяч сили, щоб її пробити. Ми зараз швиденько зробимо. Нам треба по ній зробити всього-навсього 40 ударів, і тоді вона впаде, і ми заберемо наші 50 перемог. Давай, давай, раз, два, три, let's go. Забираємо. Уху! Блін, я вже хочу сюди швидше. До речі, я так подумав, що ми можемо швиденько тут пробивати, подивіться. Буквально декілька ударів, і ми вже тут, і ми можемо забирати по 10 перемог, і це набагато швидше. Нам треба зробити набагато менше ударів, щоб забрати ті самі 50 кубків. Так, погнали, дивіться, ми перші стіни взагалі дуже швидко проходимо, і нам взагалі, типу, не треба нічого і нікого чекати. Тому погнали, погнали, забираємо. Так, давайте порахуємо, а скільки нам треба зробити ударів, щоб пройти цей рівень. Значить, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 удар всього-навсього. Проти я не знаю, скільки там треба зробити ударів. Напевно, щоб отримати 50 кубків, тут треба зробити плюс-мінус так само, як і там, але тут набагато все швидше. У нас уже 145 кубків. Ми буквально за декілька хвилин. Напевно, я б там тільки доходив там до фінальної стінки якоїсь. Погнали, погнали, швиденько. До речі, можемо gifts відкрити. Ми отримали ще 1500 сили, що не може нас не приводити до радості, тільки щоб не казати російською мовою радувати. Радувати — це ж російське слово, не будемо казати російські слова, ну їх в баню. Так, б'ємо, продовжуємо, продовжуємо бити, let's go. Бам-бам-бам-бам-бам, бам-бам-бам. І ще 10 вінів, і ми перемогли! Туда його. Let's go, продовжуємо бити далі. Ну, мені дуже подобається набирати отак по 10 кубків. По 10 кубків взагалі топ. Погнали, погнали, бам, і ще забрали. Поки хтось там іде до цих 10 кубків всього-навсього один раз, того що в них тільки 2000 сили. Я за цей час збираю по 100 кубків. Тому ми дуже круті з вами. Бам, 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 бам. Забрали 10 кубок. У нас вже 200 кубків. Прикиньте. Якби ми пробивали ті стіни, то за коли б ми отримали 200 кубків? Та ми б ще їх не отримали. Погнали по 10. Раз, два, три. Ще 10. Окей, мені надоїло. Мені по 10 надоїло. Погнали куди сюди. По 50 будемо збирати тепер. Передостання стіна у нас, і тут остання на 400. За цей би час на тій, там де по 10 штук дається, ми б уже, напевно, 60 чи 70 кубків отримали. А тут тільки всього-навсього 50. І мені це не дуже прикольно, тому ми підемо назад. Ми підемо назад в оцей рівень, тут набагато простіше все. А мені цікаво в оцей рівень, взагалі по одному кубку, дивіться. Тут взагалі бам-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 бам. Швиденько проходимо, забираємо, погнали ще раз. По одному, прикиньте, ми довше біжимо до цих стін, чим біжимо, поки їх розбиваємо. Мені здається, ще один кубок, дивіться, по одному кубку. Ще давайте 3 зберемо, щоб у нас було 70, точніше 270, кругла цифра. Погнали, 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 ще 3 кубки, ще один, ну тобто вже 2 нам треба кубки. Погнали. Бам-бам, бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам, бам-бам. Ще один кубок нам залишився. І ось він наш довгоочікуваний. Все, погнали сюди, погнали сюди. У нас 270 кубків, погнали сюди. Я хочу перейти вже на наступний рівень, але на наступний рівень нам треба аж 500 кубків. Тому швиденько 10 забираємо, погнали далі. Бам, ще 10, let's go. Мені залишилось буквально 40 кубків, щоб в підсумку отримати 500. Тому зараз я ламаю оці стіни, які ведуть нас до 50 кубків. І як тільки всіх їх зламаю, то ми можемо проходити далі на наступний рівень. А ще через хвилину ми gifts отримаємо і взагалі буде шикарно. Остання стіна на 400 тисяч сили, нам залишилось вдарити її буквально, скільки виходить? Один раз, і наші 50 кубків. І ми переходимо нарешті на наступний рівень. І там уже фініш. Походу, там уже фініш. Чи ми можемо сюди пройти? І що це таке? Ні, ми не можемо пройти. Треба 2500 кубків! Ого! Зато тепер ми можемо ось тут бити четвертий level грушу. І по скільки нам дається? Так, дається по 11? Бо всього-навсього. А ми можемо цю грушу бити? Так, погнали, погнали. Тут дається по 10, а тут по 11. Будемо бити цю тоді грушу. Мені цікаво, що тут, до речі. Тут якісь. До речі, я згадав, у нас там вже ж є скриня. На самому початку є скриня, в якій я нічого не забирав, там ішов таймер. Я думаю, цей таймер уже пройшов. Так, дійсно, давайте подивимось. Ось, можу відкрити. Я не можу відкрити цю скриню. Чому? Я не в групі, мені ще в групу якусь заходити треба. О, ні, дякую. Відкриємо краще gifts і що тут у нас? 25 кубків. Ну, таке собі. У нас уже то 535. Тут стіна тільки від 400 починається. Ого. А мені цікаво, скільки дається за неї. Давайте подивимось, скільки дається за цю стіну, яка починається від 400. Ні-ні-ні, я так подумав, що ми довго будемо бити і нам краще ось так підкачатись. До речі, подивіться, там у тіпа перчатки боксерські. Я так зрозумів, оці 10 мільйонів, що? Ось вони даються за що? Дивіться, вони даються за 1000 сили, за 5000 сили, за 10 тисяч сили, за 50. Ми можемо купити за 10 тисяч сили, потратили 10 тисяч сили. Але тепер дивіться, ми перчатками б'ємо, ось очки по 20, по 30 нам дається, прикиньте. Вау, прикольно, чого я раніше до цього не додумався. Тільки зараз побачив ці перчатки у тіпа, і тепер ми просто швидше б'ємо. Погнали. Уху! Дивіться, у нас уже майже 3000. Ми так швидко їх відновили, ці 3000. Капець, але тепер нам треба дуже багато працювати, дуже багато тренуватись для того, щоб ці перчатки відкупити. Точніше, окупити, щоб була їх окупність. І, до речі, а що це за перчатки такі? А, це за гроші. Ага, зрозуміло. Просто тоді б'ємо, продовжуємо бити, отримуємо наші бали. Ми вже, дивіться, вже 400, 3400, йой. Так, ну, це дуже легко насправді. Ми зараз окупимо ці перчатки багатократно. І давайте подивимось, наступні перчатки нам дають на 70% більше, і треба 250 тисяч сили. Ого. І я так зрозумів, ці перчатки дають нам не тільки плюс 40% до удару, а плюс іще й швидкість. Тобто ми починаємо швидше бити цими перчатками. І ви тільки подивіться, друзі, 10 тисяч сили у мене знову. Я її відновив буквально за 4 хвилини. І ще за 4 хвилини приблизно у мене буде 20 тисяч сили. Подивіться, друзі, пройшло ще 4 хвилини, і в мене вже майже 20 тисяч сили. І ще через 30 секунд ми можемо відкрити наш gifts. Швиденько, швиденько, швиденько. Опа, 20 тисяч сили! Так, погнали. Зараз мені все-таки цікаво, скільки там в кінці нам дасться кубків. Якщо там буде всього-навсього 100 кубків, то це буде неприємно, тому що треба пройти дуже великий шлях, щоб їх отримати. Тим паче ми швиденько вже проходимо ці перешкоди. Так, погнали.
Хопа, і секунда. Gifts claim. Отримуємо ще 1700 сили. Ну, вже не так досить небагато, але тим не менш вона у нас є. І погнали далі. І я вже бачу віни, і тут 250 вінів нам дається за те, що ми дойдемо до кінця. І я вам скажу, пройти до кінця досить важко. Я вже 2 хвилини ось так б'юся і досі ще не дійшов. А нам так треба 10 раз. Тобто це як мінімум ще півгодини треба пройти отута, щоб пройти до наступного рівня, якщо не більше. І подивіться, тут треба витратити 2,5 мільйони сили. Прикиньте, 2,5 мільйони сили, щоб прийти до кінця. І надіюсь, що це вже остання стінка. І тим часом я майже 4 хвилини вже отак б'юся. І мені здається, треба цілих 5 хвилин, щоб дійти від початку до кінця. А це означає, що треба 50 хвилин для того, щоб набрати 2500 кубків і пройти далі. Бам! І забираємо наші 250 вінів. Тут якась опка, ми можемо її взяти. Знову все купляти. Та що ж це таке? Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Ставте свої королівські вподобайки, якщо вам сподобалось, як я отак роблю сальто вперед і назад, і ви взагалі топчик. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!